Добрий вечір на каналі Барахолка на дому. Сьогодні на пропозиції такі от речі будуть. Номер Вайбер. Всі питання на Вайбер. Так, підставочка з алюмінія для сковорідки, каструлі. Діаметр двісті міліметрів, п'ятдесят гривень. Так, дві тоді такі ємкості по довжині сто двадцять міліметрів, ширина сто міліметрів, по глибині десь десять міліметрів. Дві штучки в наявності по п'ятдесят гривень. Латунна лампа Аладдина по висоті сто шістдесят міліметрів, по діаметру, ну давайте з краю, десь сорок п'ять міліметрів, з іншої сторони десь п'ятнадцять міліметрів. триста гривень буде коштувати. Латунна. Е, два такі відкривашки радянські по десять гривень. Такий от штопор. Все ціле, працююче, п'ятдесят. Фонарик сімдесят. Так, ступка металева. Довжина самої ступки двісті десять. Чаша сто міліметрів діаметр, по висоті сто міліметрів, триста п'ятдесят. Сковорідочка. Діаметр двісті двадцять. Неглибока. Тут цінник, все тут на ній чугунна. По висоті приблизно тридцять п'ять міліметрів, сто п'ятдесят гривень. Так, сковорідочка алюмінієва, діаметр двісті шістдесят п'ять. Ця вже повище, глибше вона. В такому стані, ручечка. Так, така буде коштувати теж сто п'ятдесят. Пельменниця і тут такі от не то вареники, не то якісь цікаві теж з муки вироби. Так, радянські, товсті, по двісті гривень штучка. Тоді для смаколиків чи для фруктів на стіл подавати з латуні, така підставочка. сто вісімдесят гривень. Бидончик алюмінієвий, приблизно літраж три, три літра, ємність, без кришечки, сімдесят гривень. Так, сокира. Топорчик такий кухонний, тут для відбивних, ручка ціла. По ширині лезо десь вісімдесят міліметрів, сто гривень. Так, такий от чугуночок, ємність чотири літра, сто п'ятдесят. Гусятниця, такі вже були на продажі.
триста п'ятдесят гривень буде коштувати, ширина сто вісімдесят п'ять. По довжині, не враховуючи ручки, двісті дев'яносто п'ять, триста п'ятдесят. Так, форми для випікання хліба. <clears throat> Такими от по три штучки вони. Ну, одна тут є раковинки на ній. Вони не сквозні, з іншої сторони ціле все, але зсередини є. І наступна така. Тут ціле все. По сто гривень ячеєчка. Получається, отак от комплект триста гривень. Цей буде коштувати двісті п'ятдесят. Так, і глечики такі от глиняні, нові. До них такі мисочки підставляти. Тут містами трошки є десь облущилося сама емаль. А так вони цілі, без тріщин. І тут теж трошки. Так, по п'ятдесят гривень буде коштувати. чотири штучки в наявності по п'ятдесят. І на завершення форми для випікання горішків, печива. Тут, виходить, суцільні, щоб горішки без начинки були. Ручки цілі, не побиті. Тут, виходить, половинки, щоб випікати. Тоді такі от печиво. Таке от. Так, будь-яка із них двісті п'ятдесят гривень штука. Номер Вайбер. Всі питання на Вайбер, відправка Укрпошта, Нова пошта, Делівері по частковій або повній оплаті. Дякую за увагу. Всім приємного перегляду.